Кримськотатарська газета, що завоювала увагу читачів в Китаї, Швейцарії та навіть США. У другій половині 19 століття Ісмаїл Гаспринський започаткував культурне відродження кримських татар. Мандруючи світом, він здобув досвід і, повернувшись на батьківщину, він присвятив життя формуванню кримськотатарської інтелігенції. Метою стало видати першу кримськотатарську газету. У 1883 році російська влада дала дозвіл на видання, але за умову, що газета публікуватиметься не тільки кримськотатарською, а й російською. Газета отримала назву «Терджиман» – «Перекладач». Її тираж активно зростав, і на це йшли всі кошти родини Гаспринського та спонсорів. Газета поширювалась від Китаю до Єгипту та несла ідеї рівності, підтримувала діячів культури. Можливо, ви помітили, що наша платформа теж носить цю назву. Мрія Гаспринського перейшла в наші серця, і ми продовжуємо його справу.